Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі, і з вами буду в'язати я, Мар'яна. І сьогодні у нас понеділок, 31 жовтня. У нас сонячна гарна погода, навіть не віриться, що це вже кінець жовтня. І сьогодні я розпочинаю в'язати п'ятий звіт у проєкті «Зв'яжу шапку 5 на 5». Я наготувала ось собі такі ниточки. Мені необхідно зв'язати шарфік з цих двох моточків. І буде шапка біні з Alize Lana Gold, Angora Gold. Змінила я свої попередні сірі кольори на ось такі гарненькі білі та червоні. І ще маю дов'язати свою пов'язку спицями один на один. Тут мені залишилось зовсім трішки, тому я думаю, я швиденько це зв'яжу. Отже, я йду в'язати, а ви переглядайте далі мої процеси роботи. Ось я вирішила показати трішки процесу пов'язки. Ось зараз я на ось такому етапі. Ще трошечки пров'язую такої ж частини і з'єднюю.
Ось я протягнула всі петлі, вони ось тут в мене видно. Ось. І тепер ми будемо їх закривати. Як ми закриваємо? Теж уважно, щоб не пропустити. Продягаємо петлю через петлю. І в нас виходить ось така косичка. Ось так. Надіюсь, що нічого не забула. Так, якщо в нас випала одна, ми просто її ось так. Ось такою косичкою ми закриваємо наш шарфік. Ось наш шарфік буде з такою косичкою. І у кінці ряду ми ще одна петля. От. Так. І ось я звітую у п'ятому тижні проекту «Зв'яжу шапку 5 на 5». У п'ятому тижні я закінчила пов'язочку і зв'язала шарфик. Ось такий шарфік. На жаль, я так і не розпочала в'язати шапку біні ще одну, яку я планувала. Але я зв'язала шарфік і пов'язочку. І хочу також зразу відзвітувати за повний проект, 5 тижнів даного проекту. І що я зв'язала протягом тих 5 тижнів. І почнемо з першого тижня. Я в'язала шапку біні для себе. Так як планувала, я її зв'язала і закінчила. Далі, другим моїм тижнем був шарфік для себе. Також, як планувала, так і зробила. Це в нас перший і другий тиждень. Третім тижнем я в'язала шапку біні для чоловіка. От, є у нас три роботи. І четвертим тижнем, так, четвертим тижнем я в'язала рукавички.
І зв'язала пов'язочка туніським в'язкою. От. Пов'язки в мене не були по плану, але так як в мене було можливість зв'язати трошки часу, і я зв'язала ще дві пов'язки. І вже, як я показувала, цього тижня я в'язала шарфік з Alize Puffy. Майже все вийшло, що я планувала, крім одної шапки біні. І ось так закінчився проект «Зв'яжу шапку 5х5». Майже все зробила, я задоволена все, що я встигла. Шапку біні, яку я планувала, обов'язково зв'яжу, так як вона мені досить потрібна до мого набору з кольорових ниточок. А вам всім бажаю рівних петлів, гарного, мирного дня. На все доброго, до зустрічі!